Чому ж зірка шоу «Говорить Україна» потрапила в лікарню, Вікторія Альохіна? Зараз ми дізнаємося. Невеличкий буде зараз рум-тур. Це Альохіна ось пиздує мак, там налічиться так. Дивіться, бля. Это охуенно. Так, що в неї тут є? Два мандарина то на чорний день у нас. Пачка семечек, ну, возраст, вы сами понимаете, надо плевать, блядь. Ну, Макс, хуйня. Тут що у нас? Тут діагноз. Ну, сифилиса в неї не обнаружено. Так, ідемо далі. Це тут шкаф такий, бачите? Це моя, короче, кофта. Тут Віки немає вещей, я скоро сюди переїду. Тут Netflix, вся хуйня. Це якась, я не знаю, що за движуха, короче, не бачу, блядь. А отак от палата виглядає. Бачите? Ну, не хуйськи, я б сказав би, да? Тут брейк-данс, можна танцювати, нехуй делать. Всі желання Альохіні загадуйте на голову, якщо що. Так, тут туалет. Туалет, дивіться, блядь. Ну, тут в туалеті можна реально, ну, таку різню. Тут реально волинську різню можна делать. Так можна їбтись. Дивіться, тут даже красна кнопка є, нахуй. Це якщо тобі попали не туди, блядь, то нажимаєш і приходять, витягують, блядь. Тут, о, бачите? А це Альохіна так чистила зуби, блядь, що плювала все нахуй. Бачите? Сюди Альохіна пукає, какає, бачите? Да, це якщо вона не може змити, то ось кнопочка, бачите, теж червона, вона нажимає. А Мішу вона взагалі позвала ради того, що він приходив і оце пшикав, блядь, освіжителем воздуха, нахуй. Так що отак от нахуй. Пишіть в коментарі, чого Альохіна попала в больницю.